Всім привіт, друзі! Ми їдемо в десята ранку, мала бути восьма, але ми нарешті їдемо в Луцьк на родину Монатіка.
А, серйозно?
Да. А, ми їдемо в Теслі, але не переживайте, це бі- біток. Ми проти, проти Ілона Маска.
Ужас.
Це Аня, ми з нею дружимо десь вісім років, вона працює акушеркою-гінекологинею і вона ненавидить, щоб її фоткали чи знімали, але зробила виключення для мого влогу.
Тормозить. Я така, а покатиться.
А, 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 нема покатиться?
Да. Вообще не котиться.
Прикол.
Ну, коли на швидкості, то вона, типу,
Це Соня, вона зустрічалася з моїм колишнім після того, як я з ним зустрічалася, вони розстались і після цього ми дружимо, а ще ми разом ходимо на танці.
їде, а, але от коли прям стоп.
А це Ліза, подруга Соні, а тепер і наша подруга. І вона наша водійка на цей вікенд.
Дівчата, чого ми їдемо в Луцьк?
Е, я хочу зробити фотку з двохсот гривнями.
О, я теж взяла двісті гривень.
А, у мене нема. У тебе є двісті гривень?
У мене є, в мене навіть декілька тут все.
О.
А С М Р.
Ліза, а ти чого їдеш в Луцьк?
Е, з вами за компанію.
Ні, так ми ж для Тесли їдемо в Луцьк.
Водій.
Ми ж для Тесли, по суті, їхали.
Ліза, Ліза водій просто. Я просто водій.
Ми, ми ганяємо Теслу.
Ми ж заради Тесли.
Угу. Наша перша зупиночка на заправці ВОГ, і ми вперше заряджаємо електрокар. Дівчатки розбираються, як це зробити.
Ні, ні, нема там щелчка, немає бути.
Ні, все ок.
Це ми вже включили.
І що далі?
А ну на, потримай. Не можна.
Ті вона...
Кажуть, що там е, ці погано потім працюють.
Все отак от?
Кається?
Якось воно не так.
Може, так і треба.
Соня, не пхай так сильно.
А воно тут має написати щось?
Так, заправка. Нажимаємо.
Ага.
Глибочинська то.
Нам допомагає мужчина.
Так, якість ліворуч. Чекайте, що ви?
Мені дуже подобається наша подорож.
Бля, я викинула свій чек.
Дівчатки, вам. Так, а тобі не видадуть сосиску тепер?
Видала сосиску.
Я не думаю, що до всіх сирників іде сметана, бо це ж типу як закуска.
Ні, я заплатила сметану.
Коротше, мінуси цих сучасних заправок, те, що тут мені на трьох касах треба було взяти окремо каву, сосиску і сок. Незручно всім. А це стоїть блогерка Квіткова.
Блін, ну якщо ти за кермом, то мінімум вісімнадцять євро.
Ми знову на заправці вже іншій.
Чого?
Зараз знову, роз...
Ну, давай спробуємо спочатку.
знову розбиратися.
О, хорошо. Сейчас, то я відкрию.
Вона не достане.
А.
Так, а чого ви з цієї не взяли?
А ця якась не така.
А.
Блядь, сука.
Ой, знову цей вітер, блін, блядський. Фу, виключить.
Нам вийти треба?
Так вона не дає
Ні.
А.
висунути?
Так, ми вже побували на всіх заправках в Житомирській, в Луцькій області. Дві години дня.
Ань, до речі, ти знала, що не Луцька область, а Волинська?
О, Волинська, реально. Дякую, Соня. І ми от нарешті далі продовжуємо наш путь. Ми їдемо на одну ніч всього.
Ми не могли дістати борт хвилин п'ятнадцять. Прийшов мужик і просто силою його витягнув. І все.
Да.
Все-таки, хто б що не казав, є різниця між чоловіками і жінками.
Соня, ну так це може, може різниця між людьми просто.
Вибачте.
А, да, це мужик?
Мужик реально потрібен в кожній поїздці, от в кожному домі все-таки іноді він потрібен. Не кажу, що завжди, в таких ситуаціях.
Да.
Дякую, вибачте, дякую.
Дякую.
Девочки нас стресували, і мужик, мужик спас нас.
А от все-таки теж, от як, сейчас, вот закройте двері, от все-таки як мужикам треба, щоб їх просили про допомогу?
Блін, Ліза.
Он по-любому сейчас будет счастливый цілий день.
Да, да, помог девочкам бедным.
Он будет тупо счастлив.
Так. Да й слава Богу, нехай.
Вчетвером. Да.
Ну, мужика, давайте чесно, у мужика просто tesla теж є, а не то, що він мужик.
Так стресанула, кошмар.
Ліз, як ти від, відшукала цього мужчину з tesla?
Я хапанула.
Зайшла і кажу, чоловік Стас.
Чья Тесла?
Кого tesla?
Нет, так можешь ты Тесла и, ну, это, наверное, его.
Чесно, з третьої спроби я підійшла до одних людей, спитала, у вас tesla? Вони кажуть, ні.
Вау, який у них Ауді, ебать, просто.
Я не бачу, ага.
Дуже красиво. Я спитала в других, це у вас tesla? Вони кажуть, да, але не на зарядці. Я така, а, ок. І мужик такий, а що? Я кажу, ваша tesla на зарядці? Він каже, там їх багато.
Угу.
Я кажу, ну зараз вже одна стоїть. Він такий, да, моя. Я кажу, ви, о, а ви нам не поможете? Він такий, да.
Паня.
Хорош, хорош мужик.
Все.
Ну, мужчині реально аби помогти.
І він прийшов.
Молодець.
Блін, дякую йому, бо да, я в стресі вже була.
Ань, все, вдох-видох. А то вже чат джі пі ті вход, Льоша вход.
Да, вже Льошу тероризувати почала.
Усі вже. Клас. Їдем.
Давайте знову музику співати.
тисяча двісті вісімдесят третій рік. Нормально. Нас оштрафували.
Та Ліза, похуй тобі.
Вот именно.
Вони на крису тупо стояли в цих кустах.
Да нет, ми їх бачили.
Вони реально стояли, нас міряли, блін, спеціально. А на, а наскільки?
Блядь, так я думала, що я скинула,
Так.
А що, що, що там
ну.
Так ти
вісімдесят шість?
А наскільки ми про цей?
скинула.
вісімдесят шість було.
На чотири кілометри. Ну, типа на чотири від дозволених, але ж рахують повністю.
Пиздець. Ще й скидки нема. триста сорок гривень.
Девочки, а ви могли Могли не багаті машини встановлюють, там похуй.
Ліза, давай газ в пол тепер можна.
Ми в Луцьку, нарешті.
І кого побачить?
З папа заплатили трошки штрафів і доїхали.
Вон у нас кошка фея. Помните?
Так. А ми приїхали. От наш готельчик. Super Luxury Hotel. Підемо чекініться. Тут у нас якась... Ну, поки такі краєвиди, поки непонятно.
А? Так там просто ззаді клумба.
Ледь запаркувались з нервами, тільки що, бо всі у трьох уміють водити. Всі командували Ліза, як паркуватися. Наш номер Super Luxury. Ось такий романтик тут у нас відкрита. Будемо за ній. І вийти з вікна.
Оце зніми, спи солодей.
<laughs> Ну, такі види з вікна, звісно. Але вон там от трошечки видніється замок. Ми в номері, дівчатки, блін, пішли митися. Це
Самі брудні.
просто, да. Ми йдемо на бранч. Четверта, о пів на п'яту вже. Ми йдемо на бранч. О, а тут безкоштовна вода оця?
Да, безкоштовно, я думаю.
Бо ось це все платно. Вони ще так виставили смачно ці батончики. О, презервативи, Аня.
В холодильнику.
Так. Вони так ще заманчиво стоять там.
Спочатку треба покакати, а тут, а потім взяти презерватив.
Ви бачили там презервативи в міні-барі?
Да, Соня перше, що дістала. Просто
О, у вас
Ує!
холодно.
є кофта?
Ой, вибачте.
Добрий день, підписчики Ані.
Так. Так. Ой, не красиво. Девочки, ви теж тут мало.
А що це за буде?
Це просто концептуальний естетичний кадр.
Це буде Харлем Шейк?
Леся Українка народилася. А це, походу, головна вулиця Луцька. Ми йдемо на бранч.
Вулиця Лесі Українки.
А, це вулиця Лесі Українки. В общем, таке у нас тут маленькі будиночки, багато людей. Вайбово.
Він такий здоровий, що його можна на три кофти зверху одягнути. Взяти багато, бо е, Так отойди, я же не видно.
Рандомна девочка.
Марта, йди в жопу. Для якої
Такий этот, этот, пам'ятаєте мем там, де, пам'ятаєте мем там, де чорний дом і рожевий дом?
Аня, до речі, після ночних пологів.
Оце ти.
Як тобі? Аня трошки твоє обличчя підзнімає.
Дякую, нормально.
Смачно?
А можна
Попробуй.
Можна спробувати?
спробувати?
Да. Ну, воно щось схоже.
Дівчатка по колу бігає.
Ну, воно щось схоже жорстко.
Ну просто цікаво, що там немає кави, типу, і...
Ой.
Я не люблю такий хімозний.
Можна?
Хімозний?
Ні, не хімозний.
Мені хімозний.
Ну, смачненький. Как, как конфетка.
Це не моє.
Хімозний?
Мені нормально.
Ні, нормально.
Мені хімозний.
Знаєте, були е, хлоп'я Космостарс.
Да, ось.
І от рожеві, от вони мені такий смак.
Я тоже, я тоже.
А може з Лізою прийшли, прийшли сніданки? Соня ні. <laughs> Давайте, щоб на нас світило.
А, я ми не бачу.
Сюди йдіть.
Може, в дзеркалі тут?
А вона телефон буде.
Це відео чи фото?
Це відео.
А.
<laughs> Ми заходимо в магазин Usual, це луцький бренд. Зараз у дівчаток у всіх штани з Usual. Все з Usual, а я нічого не знаю. Тут так вайбовенько. Такий вайбовий вхід.
Це типу якась державна установа.
Ні, це те. А може й да.
А, я купила Лізі подарунок на день народження. Все.
Клас. А собі?
А, а це, ну, нам.
Нам.
А. <laughs> Аня, ти навіть виклала фотку в Інстаграм сьогодні.
Да?
Викладеш ще раз.
Вау. А тепер хочу, щоб нас фоткали, що я люблю Луцьк, будь ласка.
Дуже гарна, Аня. Не
Так мы же еще одну сейчас будем делать, вы же понимаете?
А потім буде драка.
А, что мы все... Блядь, что происходит? А, все, да.
Стоїм, фоткаємо. Ань, давай влог.
Вау. Ну, так я вже знімаю.
Ой, Ань, все, хватит буду снимать в зуме.
Да, дайте по...
Клас.
Ой.
Ань.
Ой, нет, а давайте на фоне одну кольорову, одну цветасту, а іншу тримайте. Тримайте.
А, це ти вже типа. <laughs>
Ну, типу, на роботу. І я така.
Угу.
Е... Зайкам не сподобалось, як їх сфоткали.
Що по-дебільному текст.
Текст написав.
Я тут жила реально.
Друзі, якщо ви бачили мою рожеву курточку, ну ви поняли, я тільки в ній хожу. Це від цього бренду луцького. Ми на шопінги в Луцьку.
Блін, дівчата, у нас у всіх є по одній курточці.
Да, я дуже хочу ще одну вот.
Да. Так.
Але таку, щоб, знаєш, її... Коротше, на зиму, щоб її носити прям довго, знаєш, не весінню, типу, весняну, щоб її два тижні, а таку прям зимну, щоб всі бачили всю зиму.
А в тебе весняну?
Е, Аня отут.
Ні, у мене пальто тепле. У мене супер тепле пальто.
Добре. У нас знову проблеми з машиною, і Аня пішла її дивитися, бо вона пілікала тільки що дві години. Такий от екстер'єр у замка п'ятнадцятого століття.
О, а ото що таке?
А?
А ото що, це будинок Лесі Українки?
То церква.
О.
Як будто в «Грі престолів».
Да.
Клас.
Таке графіті.
Історію.
Ага.
Аня, ти ще на цю е, штуку?
Гарно. Ви бачите? Ви бачите? Спеціально для цього їхали.
Видно, Ань?
Трошки отак.
А нас видно?
Видно.
Ще одна малютка.
Що, пішли?
Ну, давай
На дурний
Малюнка.
забереш, буду тебе.
вік?
Щось телефон роз...
Ой.
Я тепер в этой вселенной живу.
Друзі, оце будинок, де жила Леся Українка, а це дуб, який вона обнімала.
Да, реально.
Скільки йому років? Дуб біля будинку Косачів. Ну, йому точно.
Ай, ай, знаешь, сколько она тут жила?
Скільки?
One year.
Блін! Вона в, вона в Києві довше жила, ніж тут. Сука, це, це просто скам. Це реально скам. Ну дайте потрогаємо, я впевнена, вона трогала цей дуб теж. Да, тут була рука Лесі Українки.
Круто.
Поховайте мене на могилі. Це не то.
Це її друг написав.
Дівчатки, давайте якийсь вірш Лесі Українки.
А прикиньте, посмотрите, посмотрите, ЖК кафедраль.
Ой, який там захід сонця.
ЖК Леся Українка.
Блядь!
ЖК.
<laughs> Серйозно, тут будують прямо біля замку і біля дому Лесі Українки будують Ж К.
Тут що, Кличко живе?
Чекай, ти впевнена, що це Ж К?
Да, там написано ЖК.
Да.
Блін, це Ж К.
Господи.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітр...
О, о, під цим дубом. Під цим дубом.
віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй ручка чоловіка віку вкоротила.
Блін, а ми якраз бачили конвалії, і тут дуб, і тут дуб.
Отам, де котик.
І Ж К.
І Ж К.
Кафедральний.
Боже, це просто якийсь жах. Цей Ж К, дівчатки, це, цей світ не
Ні, а, а вас, ну,
Давайте
спасти.
меня, меня просто, меня смішить більше за все назва Ж К кафедральний, ну, типу.
повернемося дуб потрогаємо.
Зато реклама яка: Луцький замок, дві хвилини, які дві хвилини, там менше.
О Боже.
Аня, ти впечатлена? Ліфт Шидлер. Ж К кафедральний.
А що це значить?
У мене настрій зіпсувався.
Броньовані вхідні двері, ніхуя.
Чекаємо вас біля логістичного центру Укрпошти. Мені, мені тридцять п'ять років, я перший раз таке чую.
В общем, Соня на...
Вау.
А, прапор.
Дуже красиво.
Да, привезла якийсь сюрприз-бар. Ми не знаємо, що це за бар, ми по інстаграму.
Е, там ще бар і магазин вінтажного посуду і речей.
І, коротше, ми дивимося, ось це <laughs> він. Версаль, там написано.
Культ.
Ой, а ти ціни дивилась?
Називається.
Вінтаж.
Ні, не дивилась.
А.
Культ. А що?
Та це Луцьк, Ліза, ну які там ціни?
Дуже дорого?
Та я не знаю.
А, та нормально.
Я просто питаю.
Ні, та- і, та, і там супер.
Я думаю, тут...
Щоб як ми з тобою, блядь, в цьому.
Ні, ну там.
Ми з Сонією в Стамбулі пішли е, в, в, в rooftop. Я дуже хотіла в rooftop.
Ліза дуже хотіла в rooftop.
І ми на, на
Це що таке?
На кришу.
даху щось. Типу з, з панорами на Стамбул, да.
А, ага, а, просто rooftop. Угу.
Ми заходимо, сідаємо, відкриваємо, а там е, пиво за сімсот гривень.
сімсот. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Нічого собі.
Коктейль, е, коктейлі були по вісімсот гривень, а найдешевше, що ми взяли, пиво по, тр- по чотириста, нуль тридцять три.
Да. триста по чотириста.
Дівчатки, ну тут не буде так, я думаю, це Луцьк.
чотириста гривень пиво нуль тридцять три. Да.
І там офіге, там офігенні відгуки, і там якась шикарна літня тераса, типу як ресторан «Дача» в Харкові.
Ой, гарно.
Але...
А там стоять прям якісь ніби охоронці, знаєте, як
м,
Перехід дозволено.
це?
Один, блядь, другий.
Дворецькі.
Що це таке?
Оце отак от. Якісь дворецькі стоять. А, чи це просто люди курять?
Ні, це просто люди.
Бля, звідки ти це слово достала?
І той заклад, який ми з Сонією ходили, в, в нього зірки Мішлен, блядь, того
<laughs> Нас зустрічають.
Да.
там так і дорого було.
Нічого. А, ну це да, але тут навряд чи зірка Мішлен. В Україні, до речі, немає зірок Мішлен.
Да, не знаю. Да.
Давайте тут.
За таким тут?
Ні, давайте в затишному.
Да. Добре.
Давайте luxury. Добрий вечір. Соня, ну ти молодець, ти молодець. Обрала класний ЗВД.
Ні, Соня, дуже гарно.
Це прям вайб.
Супер luxury vibe.
Да, він смачно пахне.
Не спиртом?
Ну, спиртом, але з духами, как будто.
Клас.
Ну, только, ну, не так резко, но.
А можна мені?
Mm, угу.
Він смачно пахне.
Вот сейчас вот через тридцать секунд, вот через тридцать секунд, подожди.
Реально. Це прям парфума. Дівчатки, ми пахнемо тепер супер luxury, не тільки... Не...
О, вот сейчас тупо.
Вау. Ми тепер не тільки в luxury ЗВД, а й luxury пахнемо всі. Дивіться, дивіться, тут мені принесли, і тут ще козірог, а я козірог.
Я всі думала, що це олівка.
Давайте.
Я тебе покажу.
У, бумеранг.
Все, тихо. Тільки під лампою.
Ммм. Мені прям пан.
Реальний бумеранг, да?
Ми вже повернулися в готель. Трішки випили. І лягаємо спати. Трішки попизділи. Ну, коротше, все, на добраніч. До завтра. Добрий ранок. Ми йдемо на сніданочок уже. У нас є в готелі включений е, сні... снідання. От, дивіться, мій лонг, який я вчора купила. Usual. А, ну, дівчата постукали в двері рівно в дев'ять нуль нуль, як і ми, як ми і домовлялись. І був в шокі.
Це молодці.
А що ви думали? О, тут cozy.
Девочки, що ніхто не
Аня, Аня по готельному.
А ти так машину сразу.
Так е, нам треба потім її зарядити,
Добрий ранок, Соня.
Добрий ранок.
поставити на зарядку і піти в замок.
Угу.
А ми сядемо тут з вами?
І речі взяти, покласти в машину, і зарядку, і в замок.
Перед...
Угу.
Хорошо.
Ой, дякую.
Такий, такий стілець. Це лате.
В Харкові був заклад «Кристал».
А, я помню.
І, да, і там був перше лате, яке мама дозволила мені замовити, бо воно було на безкофійновій каві. От, ну, типа, я не знала. І воно було теж в такому стакані, купа піни і трубочка. Господи, це було так хорошо.
Я не помню.
Подивіться, які нам розочки. І тут розочки, і тут розочки.
Боже, як мені страшно.
Ну, Ліза без розочки.
Я вже прокидаюсь?
Зато з гарним лате.
З гарним лате.
Ліза, займаємося.
Вони дуже прикольні, і я хочу їх носити, а я ніде не можу знайти телефон з кріпежами.
Ми зайшли на територію Луцького замку. Ну, друзі, це п'ятнадцяте чи чотирнадцяте століття. Важко уявити, що як, скільки років назад це було.
Соня, це виставка кованих скульптур Віктора Семенюка.
Це це, я забула, дракарі.
А це не з Гаррі Поттера? Ні, ну цей Гаррі По-, з Гаррі Поттера дракон український.
Вихід лише з екскурсоводом.
А це ж на вежу.
Да, на вежу з екскурсоводом.
Сказали, буде на
Може, це не
Стало, що там така комната без стіни, і ти або скидаєшся з комнати без стіни, або ти там живеш.
Я сходи. Не інклюзивненько.
А, цю теж просто дзвони. Нам відбивали язики та вуха на знак приниження бунтівних міст та помсти церквам і монастирям. По приколу.
Уявляєш, там сховатися і людям казати.
Да.
Це пластик, до речі.
Слава Богу. Бо був все-таки пластик.
Да, буває.
В шістнадцятому столітті. Я була тут.
Увага, дорогі підписники, це Аня. Аня на замку.
Демон і андроїд.
На стіні. Щоб ви всі знали.
У Луцьку.
Велике.
Я забула, як називалася.
Тут тільки я
Скинула баласт.
Бій за Гриффіндор.
Як той бій, бій називався там, де спалили е, смертельним вогнем всіх?
В Грі престолів?
За Гриффіндор.
В, на, на морі, так, короче, там, ладно, вам не интересно.
Останній бій проти Волан-де-Морта.
А, це цей...
Так. Вау.
Блін, я не пам'ятаю, як цей вогонь називається.
Смертельний вогонь
Аня, що з тебе з нас?
А.
називався.
Друзі, тут на стінах залишають написи, і от навіть хтось свій номер телефону залишив, тому
Чи сімдесят три.
Ладно, давай нижній.
Ліза зараз буде дзвонити.
Їх тут два. Ноль дев'яносто.
Ну, конечно. Ну, блін, це, мабуть, теж дев'яносто шостий рік.
Ти, ти прикинь, скільки їм, їм надзвонювали просто.
Виявляєте, може просто, типу, не тільки ми, а хтось, типу, їм не дзвонив.
А, і вони, може, дійсно змінили номери. Так, от, отак от, дівчатка. Міра і Альона. Якщо ви дивитесь цей влог.
Хочемо.
Ну, на ратушу будемо чекати. Дивіться, яка яка муха.
Пакетики.
Дякую, гарного дня. Дякую вам також.
Дякую.
Для зйомок, генерування нових візуальних концепцій для комунікації бренду, перетворення концепції на план і конкретні кроки, організація процесу втілення візуального. Аня, давай ріж красиво.
Блін, мені подобається дуже
Ну, я зараз буду розрізати. Анаеробний, походу.
Ти ж не любиш.
Обсмажка. Не люблю. Ує.
Прикольно. Я ще не спробувала. Давай спробуємо. Ммм.
Смачно?
Ммм, да, але не ідеально. Це... Мені подобається крем. Я не, не, не розумію, чому в десерти з вишнею не кладуть сюди шоколад. А от крем, бо воно виходить ніби йогурт з кремом. Коротше.
Хм.
Мої причуди вже. Я просто обожнюю всі десерти з вишнею. Дівчата, ми уїжджаємо з Луцька.
А, ну не хватить мене знімати так.
Вибач, я купила собі волинський е, хліб, волинська паляниця. Вона дуже важка. Це я везу як сувенір е, додому. Да, нам Луцьк дуже сподобався, а ми прям класну добу тут провели. Холодно. Тому да. Папа, Луцьк! Це була я!
Нам не сказали, оце мене вибісило.
Да, вона просто так от.
Стояла я просто, як я ще теж, типу, така дуже неловко мені було це робити, але, блядь, ну.
Окей.
Ну, а що робити? Нам теж треба зарядочка.
А що робити?
Ну, на... але нам ненадовго.
Вона стояла і нічого не брала.
Як це ненадовго?
Ми що, винні, що вона нічого не взяла?
Соня, ти чула, що вони зробили?
Ні.
Вони вкрали зарядку.
Не вкрали, ми просто швидше її взяли, поки вона стояла і ділала так.
У, у дівчини на Теслі там.
Хто вона? Дівчина. Яка з нами разом паркувалася.
Соня, а чого тобі сумно так?
Це Соня необичний.
Вибач. Подивіться на це чудо світу, це ігра Еліза реально рулем кермує.